Коротше, сьогодні знімаємо відос по розпаковці телефончиків. Зараз побачимо, як нас чути добре, чи налаштований звук, чи не чути посторонніх шумів. Поїхали. Так. Поїхали помаленьку. Ось повна коробка телефончиків. У нас всі перевірені вже та протестовані. І обов'язково ми перед відправкою всі телефончики ще раз перевіряємо, тестуємо, заряджаємо обов'язково більше 50%. Ось тут вже видніються декілька смартфонів, декілька із них вже заброньовані. Але кому що буде цікаво, то отако зробимо. Да? Tecno Spark 4 в мене вже був минулого разу, попадався. Хто не дивився відео, можете подивитися ще раз. Redmi 9A буде декілька штучок таких. Це у нас Motorola, трішки стерта фарба, ну не суттєво. Він іде 464. Ось, до речі, він ввімкнений. Motorola One Action. Він йде на 64 ГБ, але, як бачите, працює досить швидко. Це така із цікавих моделей, що мінус стерта фарба, але це вже невелика проблема. Також хочу сказати, що ми приймаємо телефони від 5 штучок. Кому буде цікаво, хто працює десь у ломбардах, у якихось сферах, хтось майстрі ремонтують телефони і тому подібне приймають. Ми приймаємо також від 5 штучок. Від одного нема сенсу приймати, не пишіть від одного, в кого є один. Так, що у нас тут? Redmi 9C, їх теж буде декілька штучок. Redmi 9T. Це у нас 9A, сіренький колір, прикольний. Так, зробимо ось так. Уже трошки посилився сніг, але ми все рівно знімаємо. Так, це у нас Samsung M12. У мене вже є такий в наявності, тільки матовий колір. Теж прикольненький. Ще, до речі, в нас є багато телефонів по наявності, тому пишіть, уточняйте, кому що цікаво, обов'язково щось будемо підбирати. Так, обережненько, щоб нічого не випало. Так, це у нас що? Samsung A03 Core, Oppo A12 і 9A Redmi, знову таки синій вже був перший. Так, це у нас, якщо не помиляюсь, Redmi 10A. Бюджетні варіанти Redmi 7A і Samsung J3, мабуть.
Redmi 9C, знов оранжевий колір. Ще один 9A, багато сьогодні 9A, але це ходова моделька, до речі. Samsung M12 64. Це значить був не M12, це був